Вітаю на каналі Магія Таро, відповідаю на ваші питання. І написали мені таке питання: в чому причина безгрошів'я? За відчуттям знаходжусь на самому дні, кредити, борги, не можна вийти з цієї ситуації. Що буде зі мною, якщо я піду в З С У, чи вирішить це проблеми з грошима, чи буду я жива? Так, і чи є психічний розлад, чи є це психічним розладом? Хорошо, давайте подивимось. В чому причина, чого людина в боргах, в кредитах, немає грошей? В чому істинна причина? Скажіть, покажіть. Так, ще запалю свічечку, нехай весь негатив з того, хто дивиться, знімається. Як розтане цей віск, так весь негатив зійде, полишить нас. Всі порчі, прокляття, всі порчені програми, негатив, заздрість, все зле лихе нас полишить. Буде так. Так. І дивимось. Так, свічку видно, свічку видно. Скажіть, покажіть, в чому істинна причина того, що нема денег. Рицар мечей, п'ять мечей, сім кубків в минулому, великі перешкоди, карта дьявол. Так, страх, страх нищеты і смертельна загроза по дьяволу. П'ять мечів, королева мечів. Ну, на вас є магічний вплив, до речі. Так. Правосуддя вийшло. По правосуддю, по правосуддю, по правосуддю це е, правосуддя, це дійсно правосуддя. Ви винні в тому, що так відбувається. Шість пентаклей, туз булав. Ви боретесь з цим вже давно, і тут і винні, і невинні. Тут треба дивитися глибше. Напевно, ви відпрацьовуєте негативну карму за минуле життя і карму за предків рода. Бо тут вийшла карта роду, що ви пережили якесь предательство, і воно повторюється, повторюється, знову предательство, знову предательство. Вас багато раз предавали. Вісім кубків – це то, що Чи ви від кого-то повинні уходити, хтось вас залишає, чи від вас хтось постійно уходить, вас залишає. Як ви вважаєте, що це ваша, ну, що вас предали. Карта смерть, що люди уходять, як помирають, а у вас образа на мертвих, що вони померли. Це не можна так робити. Так, це істинна причина, чого нема денег. Багато перешкод, страх бідності, страх нищеты. Ви в цих низьких вібраціях думаєте все время, думаєте, ну, погану історію крутите в голові, і поки ви це прокручуєте, воно матеріалізується. Заперечую, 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 заперечую. Так, молитесь, це добре. Заперечую, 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 заперечую. Заперечую, заперечую. Сплетні про вас розмов, багато розмов негативних. Заперечую, заперечую, по дьяволу заперечую. Так, по дьяволу це то, що, можливо, в вашій присутності люди, які е, випивають. З цим пов'язано щось також. Заперечую, заперечую, агресії багато, перешкод багато. Перешкоди, то, що дійсно робите не свою справу, не по призначенню, і тому так важко. Чим ближче ви до призначення свого, тим легше життя. Людина має душу, підсвідомість і розум. Це то, що впливає на те, що відбувається в її житті. Душа має свій якийсь сценарій на це життя, і вона чітко слідує цьому сценарію, їй все одно, чи є у вас гроші, чи нема, чи як ви там живете. Вона виконує своє, свій план, їй все рівно, що ви там, чи ви їли, чи є у вас чим розрахуватися по рахунках і так далі. Підсвідомість е, також дуже сильно впливає на вас. Ну, це як перше, це душа, то, що вплив іде, друге, це ваша підсвідомість. Підсвідомість ви не, не розумієте, це то, що від вас скрито, але дуже на вас впливає. Людина керується, ну, користується то, що він може, то, що людина може помітити, то, що осознати, це три відсотки від підсвідомості. дев'яносто сім відсотків відбувається подій, ті, що скриті, і ті, що записані на підсвідомості, і ви не розумієте, чого ви так робите, чого так відбувається. А у підсвідомості один план, щоб ви вижили, щоб ваше біологічне тіло зберіглося і вижило. І на підсвідомості записаний опит на українській мові, досвід. Досвід ваших предків роду, всіх притом, і ваш особистий досвід, досвід, починаючи з народження, все, що з вами відбувалось, там все записано. Ага, це небезпечно, це небезпечно. І підсвідомості теж, ну, глибоко плівати, чи ви їли, чи у вас є гроші. Головне, щоб ви вижили. Отак. Ось, а розум хоче, звісно, хоче, щоб були гроші, щоб було все добре. Але коли оці три складові, кожна в свою сторону тягне, там душа в одну сторону вас тягне, підсвідомість в інше, а розум в третю, то нема оцього удачі в цій в житті, нема злагодженості. І вам треба якось дізнатись, яка у вас місія, і пропрацювати свою підсвідомість, бо багато страхів. Ось, підсвідомість можна пропрацювати чисткою рода. У мене на каналі зараз іде безкоштовно, до речі. Ось, тож дивіться. І залишу вам, от в такій складній ситуації, у мене є відео, також залишу під цим відео в першому коментарі посилання на відео, де я розповідаю, коли ви вже на дні, як з цього дна виползать. Там я популярно розповідаю по пунктах, що треба зробити, щоб стало краще. Ось. Ну, там відмолити аборти, пропрацювати образи, виписати образи, спалити, чистка рода, зняти магічний вплив і каяття, почистити свою карму. І е, позитивне мишлення, щоб ви думали, ну, про хороше, були в позитивних вібраціях, високих вібраціях, і тоді цей негатив весь він припиниться. Ну, дійсно, вам треба щось робити. Так, а я перекриваю. Так, заперечую. Тут і заздрість вийшла, і магічний вплив, і негативна карма. Тож, Це не випадково, що ви в такому стані. І саме головне це то, що ви йдете не по своєму плану душі, не по призначенню. Дуже далекі від свого призначення. Заперечую, того так погано. Чим далі ви від призначення, тим гірше стан. Прибираю негатив, знімаю, нулюю, все зле лихе, повертаю на болота, там цьому негативу схорониться, вас більше не торкаться, очищу вас до вашого природного ідеального стану, фізичного, енергетичного, по Верховному суду буде так і так є. Також є на вас магічний вплив, і він періодично повторюється. Ну, це по діагностиці по свічці, то чотири рази вам щось робили. Ось. Краще, звісно, звернутися на індивідуальний прийом і почиститися, ну, так уже основательно. За один раз це таке все не поснімаєш. Скажіть, покажіть. Ага, як зрозуміти, яке ваше призначення? То, що вам подобається. Тобто нема такого там прям сверх там глобального якогось для людини плана. Головна задача людини в цьому житті робити те, що їй подобається, радіти цьому життю, бути, ну, в щасті, в задоволенні. От то, що вам подобається, це ваше призначення, то, що ви любите робити. Це така підсказка. Ніхто вам не скаже, так я на картах не розложу, не скажу так, у тебе предназначення там роби то-то і то-то. Ні, такого нема. Це знаєте тільки ви, дізнатися ви можете тільки у себе, і це то, що вам подобається робити, то, щоб ви робили навіть безкоштовно. Але це треба буде монетизувати, щоб вам за це платили. Щоб щось, якийсь талант ви маєте. Так, що буде зі мною, якщо я піду в Зе Се У? Чи вирішить це проблеми з грошима, чи буду я жива? Давайте подивимось. Так, якщо ви підете в Збройні сили, на фронт, чи взагалі, може не на фронт, да, може якась буде посада така, що не, не, не на передовій. Так, чи вирішить це ваше питання? Може, це ваше призначення дійсно? Скажіть, покажіть, якщо піде на фронт, що, що, чим це завершиться?
Ну, це завершиться тим, що, е, по-перше, ви будете пов'язані якось з, ну, типа, медсестра, не знаю, ну, от той, хто лікує, що ви будете ці одірвані руки, ноги, ви будете лікувати, рятувати. Потім дуже будете розстраюватися, бо дуже багато втрат, і це буде дуже сильно впливати на вашу психіку, яка і так під вопросом. Розшатає вам нервну систему окончательно. Потім ви зрозумієте, що це ілюзія, гроші це принесе, але не такі прям великі. Тобто все буде так, як завжди, що заробила, погасила кредит, знову нема денег. Ось так. Тройка жезлів вказує на те, що це не ваше призначення йти на фронт, що довго ви там не протримаєтесь, це швидко завершиться і завершиться вашою хворобою. Ну, це також можлива смерть, а можливо просто, що буде настільки важке поранення якесь, що ви будете не ходяча, що ви просто решту життя проведете в лежачому положенні. Не раджу вам йти туди. Нехороші карти. Так, чи буде польза від вас на фронті якась прям вклад? Ні, не буде там сильної пользи від вас. Ви будете як жертва, також можливо, ну, як сказати, перший кандидат на полон, бо тут вийшла вісім мечей і отшельник, це точно, що коли вас можуть взяти в полон. дев'ять мечів, вам це дуже не сподобається, я вам не раджу. І ви дуже боїтесь, страхів багато, що ви не така, що там безстрашна, що я піду там, хорошо стріляю і там від мене буде польза. Ні. Великої пользи від вас не буде, буде вам урон. Колесо фортуни, робіть свій вибір, вам треба іншим чином заробляти гроші. Сім пентаклів вийшло. Це карта, якщо дословно казати, це людина, яка сіє щось в землю, і з тої землі щось виростає. Може, оце вам, ну, як підказка вам, може, щось вирощуєте. Це може бути будь-що. Кімнатні рослини, чи не, дійсно там врожай якийсь збирати. П'ять пентаклів у королеви чаш. Нема куди діться звід, з, ну, з цього становища. Вісім жезлів. Буде якась новина про те, що ви, на чому ви можете заробляти. Вам прийде ця інформля-, інформація, і у вас закриті шляхи на гроші магічно. Треба відкривати.
Так, значить, фронт погана ідея, погана ідея, що польза від вас там не дуже, не дуже велика польза, а урон ви собі можете зробити дуже великий. Тобто або полон, або поранення таке, що несумісне з передвіженням. Також можлива смерть. І при тому, що це все може бути в полоні, що саме страшне. Так, заперечую. Кажуть, що твоя судьба, колесо фортуни, в твоїх руках. Роби щось, зупинись, ем, подумай. Ем, тут даже така мені фраза йде: домалюй собі розум. Ну, є така вправа, така процедура, що людина сідає і на папері малює собі нейронні зв'язки, думає про якусь свою проблему. От, наприклад, у вас проблема, що нема денег, де мені заробити. І е, малюйте нейронні зв'язки, домалюйте собі в произвольній формі, як попало, це, ну, не головне, що там красиво ви малюєте чи ні, головне сам процес, що ви собі домальовуєте нейронні зв'язки. Зараз я вам покажу, як це виглядає. Просто от така фраза мені прийшла, що хай намалює собі, домалює собі нейронних зв'язків. Зараз я вам покажу. Просто малюєте там, наприклад, якось отак, отак, отак. Це типа нерв, да, в головному мозгі. І він там з'єднується там ще з якимось нервовим закінченням. Ну, що попало, коротше, малюйте, але думайте, коли ви це з'єднуєте, тут нервове закінчення, тут нервове закінчення. І з'єднуйте його між собою. І ось так, і ось так, і ось так. Ну, і це можна багато малювати, поки не з'явиться якась ідея. Це спрацьовує інколи, інколи і не спрацьовує. Так, а я перекриваю. Коротше, з фронтом краще, ну, щось робити для фронту в вашому випадку іншим способом. Ну, коротше, не раджу вам туди йти.
Заперечу, це розклад для жінок, нагадую. Якщо ви тендітна жінка і зібрались на фронт, і у вас нема фізичної підготовки, то довго ви там не протягнете. Перекриваю, знімаю, анулюю весь негатив. Ой, тут щось я ще не прибрала. Так, знімаю, анулюю негатив, прибираю перешкоди, які заважають мати свою справу, знайти себе, знайти своє предназначення і вилізти з боргів. Буде так і так єсть. Так, стосовно як вилізти з боргів і вообще вибратися з дна, то залишу інше моє відео і просто там виконуєте, виконуєте ті інструкції, що я там даю по пунктам, і все у вас буде добре. Або записуйтесь до мене на консультацію, але консультація це ж треба платити, а грошей так нема, то краще дивіться відео. І також, також раджу вам подивитися, у мене на каналі є, як робити чистку від негативного магічного впливу самостійно. Робіть собі, там не складно. Так. Чи вирішиться проблеми з грошима, подивилась, чи буду я жива, не факт, що ви живете. Так, ну давайте ще раз, якщо піде, запишеться в Збройні Сили, в З С У. Якщо запишеться в З С У, чи виживе, чи повернеться жива? Полон, опять полон, М, погано. Так, а з полону жива повернеться? З полону повернетесь, але м, в поганому дуже стані. В поганому стані і м, в поганому психологічному стані, що дійсно може з'їхати, кукушечка може поїхати. Ось, і можливі такі травми, що важко рухатися. Так. Чи є психічний розлад? Ну, у вас є депресія, це точно. І вона лікується медикаментами, до речі. Краще звернутися до лікаря, щоб виписали від депресії є лікарства. Це не до таролога. Так, а чи є психічний розлад? Скажіть, покажіть, в якому стані психологічний портрет. Покажіть мені психологічний портрет.
Ну, у вас нема психічних розладів, ви в нормальному стані. Так. Просто що, дивіться, що вам нема ні від кого допомоги, ви сама за себе. І вам е, треба сражатися, ну, як ви сражаєтесь, протистоїте всьому світу. Це карта сім жезлів, і е, оце ви така маленька, така маленька, і вам треба за себе боротися в цьому великому, ну, з, опасності, з опасним миром. Ось так. Карта дьявол, <clears throat> вийшла карта дьявол, що у вас ем, ну, багато іскушень. Це дьявол вас водить так, як по колу. То, що ви більше всього боїтесь, то вам підсовують, і ви починаєте нервувати з цього приводу. І дійсно знаходитесь на дні, що ваші вібрації низькі. Ви в розпачі, в депресії, в сльозах, в страхах, ну, в боротьбі. Ось. І виходить, що чим нижче ви падаєте, тим більше оці всі демони сутності, существа низького плану, вони жируть з вас енергію, у вас і сил нема, щоб піднятися. Ось, чим більше у вас сльоз, предательства, тим агресивних людей навколо, тим гірше вам стає. Ви хочете знайти захист в чоловікові, але в вашому випадку це не допоможе, що вам дадуть такого чоловіка, що буде ще гірше. Тут виходять ще дітки, от паж Пентаклі і паж Булав. Не знаю, чи є у вас діти, але що діти також вас не захистять. Вони вас також не врятують, дітки. Що ви навпаки, ви їм хто повинні, ну, їм щось давати. Ось. І е, карта Мир, Верховний суд. Ці дві карти кажуть, що ви з усім справитесь. Це такі іспитання вам дані, щоб ви стали, ну, це програма вашого втілення, вашого, вашого духовного зростання. І оце все відбувається, щоб ви навчились бути, не звертати увагу цей, на цей негатив, а звернулись до Бога. У кожної людини є два янгола, як мінімум, янгол-охоронець і янгол-наставник. То звертайтесь до них, просіть їх, вони завжди поруч. Звертайтесь і просіть, кажіть, я вас прославляю, я вас призиваю, я вдячна за все, що ви для мене зробили, допоможіть. Дайте можливість, здібність, там, розум, події, щоб з'явились средства к существованию, щоб я вижила. Ось так, просіть і вам допоможуть. Кожен день просіть. Я перекриваю. Ну, тут нема там негативу, нема такого. Вам важко, да. Депресія є. І оце то, що іскушення дьявола. Іскушення дьявола може бути в будь-чому. То, що вам більше всього в житті хочеться, то дьявол буде забирати у вас. І вам треба просто не думати про погане, а думати про те, що все буде добре і вас, вам допоможуть, вищі сили вам допоможуть. Ось так, такий розклад. Посилання на ті відео, що обіцяла, залишу. Що вам ще подивитися? Давайте подивимось, що заважає мати прибутки. Що заважає мати прибутки? Скажіть, покажіть, що заважає тому, хто дивиться, мати гроші, вилізти з боргів. Чи зміниться ця ситуація? Скажіть, що заважає? Ну, розбите серце в розпачі. Також на вас є негативний магічний вплив, його треба прибирати. Так, ви жертва. Шість булав. Дивіться, ви вийдете з цього стану. От я вас трошки почистила, вже двойка пентаклів відкрили шляхи на гроші. І на майбутнє ваше повне, безоговорочне е, покращення. Це карта перемоги, карта змін, що так погано, як зараз, більше не буде. Цей період минеться. Ви вистоїте. Ем, треба заспокоїтися, думати про хороше, не, не крутить в голові цю стиральну машинку, що в мене нема денег. Кажіть, деньги є завжди, вони їх завжди на все вистачає, вони ніколи не закінчуються. Сила слова зараз дуже, ну, матеріалізується дуже швидко. Ось, карта сонця. Це і здоров'я, і е, матеріальний стан покращиться. Все буде добре, ви вийдете з цього.
Так. І оце тройка мечей, що ви в центрі розкладу. Це головна причина, чого так, бо ви дуже розстраюєтесь. Дуже розстраюєтесь. Не треба себе, ну, як самопорча, самі себе портите. Ну, тут є і ще вплив извне. Скажіть, покажіть, що він робить, майстер. Що робить агресія в вашу сторону. Ви справляєтесь, навчились вже з цим боротися. Карта дьявол, вісім кубків. Це було зроблено на те, щоб вас хтось залишив або ви з кимось розлучились. На розлучення робили. Предательство. Так, це заперечую, у вас розбите серце. Заперечую, депресняк є. Ви почуваєте себе жертвою. Думаєте, що прийде чоловік в ваше життя, врятує, вирішить всі ваші проблеми. Не врятує і не вирішить. Поки ви сама не підніметесь, нічого гарного у вас не буде. Дадуть якогось по дьяволу деспота, який витріпає всі оставшиеся нерви. Не ведіться на це. Вам треба самой ставати на ноги. Так, ні від кого не залежить. Перекриваю негатив, знімаю нулю і вищі сили допомоги. Прошу, приберіть всі перешкоди, які заважають тому, хто дивиться, мати гроші. По Верховному суду буде так і так єсть. Так, нагадую, що можна звернутися і за невеличкий донат я подивлюсь питання, яке вас турбує. Дякую всім за увагу і до зустрічі на каналі.